Дехто з наших клієнтів обмолотив ранні зернові. Господарство намолотило озимої пшениці більше 9 тонн з гектара. Давалося тільки 100 кг аміачної селітри і 11 літрів яросу. Дотримання всіх елементів технології дало такий результат. І також взаємодія між керівником і нашою технологічною службою. Одна із найгрубіших помилок – це недотримання нашої рекомендації по кількості добрив, а, як правило, по їх збільшенню. Відбувається така штука, як пригнічення хімічними добривами діяльності мікроорганізмів, які є в нашій технології основними постачальниками поживи рослині. Другий дуже важливий момент – фази внесення. Переважна більшість затягує внесення. Працюють уже по листочках, працюють навіть по кущенню, а інколи буває і по виходу в трубку. Дуже грубе порушення. Кожен день затримки – це мінус врожайність. Третій момент – це технологія приготування бакової суміші. Ми рекомендуємо: налили воду, краще набрати її з вечора. Потім при виключеній мішалці і коли вода в стані спокою додали ЯРОС, зачекали 7-10 хвилин, після цього включили мішалку і пішли. Оце основні і ключові моменти в технології мають величезне значення.